Е, розділ склад, тут є інвентаризація. Якщо це стосується якихось е, залишків по товарах, заповнюєте документ, е, створити, вибираєте склад.
Мгм.
Якщо потрібно по всьому складу, просто натискаєте «Заповнити за залишками на складі». У вас підтягується все, що у вас зараз є в програмі на складі. Далі ставите «Обнулити кількість і суму», так, щоб у вас кількість стала відсутня. І сюди ви прописуєте фактично, що у вас зараз є по залишках. І тому вона а, фіксує тут, да, ставимо, якщо ми ставимо більше, да, у нас іде надлишок, або якщо ми ставимо менше, да, у нас іде а, з мінусом відхилення. Після того, як ви все проінвентаризували, коли ви записуєте документ, інвентаризація самостійно не робить ніякого руху в програмі, вона вам сама не вирівняє. Потрібно на підставі зробити документ оприбуткування запасів, туди автоматично підтягнеться все те, що відхилення йде з плюсом. І е, другий документ – це списання запасів, туди автоматично підтягнеться все те, що йде з мінусом. І цими документами вони вже роблять рух в програмі, ви а, спишете те, що зайве, оприбуткуєте те, що а, надлишками йде в програмі. І таким чином у вас будуть актуальні залишки по товару.